Чи такий вже всемогутній цей нарцис? Та ні, є в нього свої слабкі е, сторони і є в нього специфічні е, психологічні механізми захисту. Взагалі є багато різних психологічних, е, психологічних механізмів е, захисту, але нарцис використовує найчастіше декілька. І сьогодні я вам розкажу саме, які психологічні механізми захисту, коли він відчуває небезпеку для свого его, використовує нарцис. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю сімейним психологом та проводжу індивідуальні консультації. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, нажміть, тисніть дзвіночок і поставте свою вподобайку авансом <laughs> до цього відео, або не вподобайку, якщо вам не подобається. І будь-яка ваша активність під цим відео дуже вітається мною, бо, як ви вже знаєте, я покинула свій російськомовний канал, на якому було вже тридцять тисяч підписників, і почала оцей маленький україномовний YouTube канал. Тож допоможіть просуванню мого каналу на YouTube. Отже, якими психологічними механізмами захисту користується нарцис? Які в нього є таємниці? Коли він відчуває небезпеку, а небезпеку він відчуває, коли йому соромно, коли раптово його самооцінка впала, і ви навіть не будете знати, коли вона впала. Це там йому щось надумалося, і е, він стає токсичним іменно от в ці моменти. І тоді він починає вас знецінювати. Але знецінює він дуже цікавим е, способом. Він використовує так званий психологічний механізм захисту, який називається проекція. Проекція – це те, що дітки маленькі у садочку кажуть, а ти сама ти, а ти, а ти, а ти така ж, а ти так само, а ти теж. Да? От малі діти так у дитинстві розмовляють. Так само і нарцис, він використовує дуже нерозвинені, такі не, незрілі механізми психологічного захисту, проекція. Чому саме проекція? Це те, що дуже підходить взагалі до конструкції самого нарциса. Да? Ви ж всі знаєте той міф, коли нарцис, красень оцей, дивився у дзеркало поверхні озера і милувався собою, да, яка в нього там краса. Він був закоханий в себе. Але в нашому випадку нарцис, який закоханий в себе, він не приймає своїх темних сторін. І він оці темні свої сторони душі, він відщеплює від себе і проєктує на людину, яка опинилася поруч. І це трапляється завжди, коли він відчуває, що його его під загрозою, хтось атакує його его. Хоча, може, ніхто і не атакує, і ніхто нічого до нього там і не має, але йому весь час здається, бо в нього ще є один такий момент, який дуже притаманний всіх, всім нарцисам, їх періодично бомбить параноя. Їм здається, що всі готові напасти, атакувати їх самооцінку, всі хочуть принизити нарциса. І от коли він це відчуває, йому здається це, він там собі нафантазує, нафантазує чогось і думає, що його фантазії то є реальність, починається оця проекція. Він е, якусь е, рису характеру, яку він ніяк не може сприйняти в собі, він починає як ялинкову іграшку, отак відщеплює від себе і на вас, як і на ялиночку, вішає і каже, то ти там, там сама така. Да? Ви, мабуть, чули такий вислів, що людину дратує те, що в ній є в самій. От насправді це так. Особливо це для нарциса так, тому що проєкція – це його спосіб позбавитися отих поганих рис, які він має. І дуже часто нарциси кажуть, що «О, я ніколи нікому не заздрю». Да? І якщо ви чуєте, що нарцис, ну, дуже часто людина якась так каже, то це означає тільки одне, що ця людина, іменно, іменно ця людина заздрить дуже сильно. І от нарцис, він ніколи, ніколи не визнає, що, як і всім людям, притаманна йому заздрість. Це нормальне почуття. До речі, заздрість, вона рухає прогрес, бо коли ми заздримо комусь, ми намагаємося, ну, здоров, якщо людина здорова психологічно, вона намагається зробити так, щоб оте, що є у когось, стало також і, і в мене було. Да? І тоді, я, якщо я заздрю, я почну казати собі, о, я хочу таке саме, я буду щось робити для цього. А нарцис і е, токсичні люди, вони По-іншому заздрять. Вони хочуть, щоб оте, що ти маєш, щоб в тебе цього не було. Да? Може, і в мене цього не буде, але і в тебе щоб цього не було. І а, от оцю, наприклад, рису, а, заздрість, вони відщеплюють і кажуть, ніколи, ніколи мені це не притаманно, бо я ж ідеальний, якщо я нарцис, то я ж ідеальний, я дивлюся у дзеркало і а, любуюся, милуюся собою, прям хизуюся, який я гарний, який я ідеальний, да? Я взагалі як Бог. Да? Отак нарцис думає про себе. І ця проекція – це е, тако, такий порятунок миттєвий. Е, ви, напевно, це відчували у розмові, коли нарцис те, що робить він сам по відношенню до вас, е, він буде це приписувати вам і казати, що то ти, що то ти так зробила. І він начебто не усвідомлює, що тільки що він те саме зробив. І таким чином він свою жертву просто зводить з розуму, бо він приписує те, що в нього є, те, що він робить тій людині, яка опинилася поруч. І якщо у жертви нарциса дуже незріла психіка, якщо дуже слабка ця людина, дуже невпевнена в собі, завжди так воно і є, то ця людина починає думати: о, мамочки, мабуть, таки точно це я зробила. Да? Людина, яка опиняється поруч з нарцисом, партнер нарциса, це людина, яка сама собі не довіряє, сама не впевнена в собі. І нарцис дуже швиденько маніпулює цим і е, навіює прямо жертві, що все, що робить він поганого, це вона зробила. І от я дуже часто зустрічала таких жінок, які там кажуть, що ой, напевно, він правий, напевно, це я щось не так зробила, напевно, і я не пам'ятаю взагалі, щоб я таке робила, але він каже, що я таке робила, може і правда так. Ну, ви впізнаєте, мабуть, себе, якщо ви були в стосунках з таким маніпулятивним, дуже токсичним нарцисом, і ви начебто екран, такий екран, на який він проєктує все погане, що в нього є. І тоді він каже, те, що в тебе є хорошого, да, те, що мені подобається, то то мені, то, то я, да, то моя заслуга, я так зробив, що в тебе це є. А те, що мені в тобі не подобається, то це все твоє. Або якщо в мені моє щось не подобається, то також це твоє. Все погане – це, це твоє, все хороше – це моє. І в такому задзеркалі нарцис живе і чаклує над своєю жертвою, і наприкінці кінців він її настільки зачакловує, що та вже йде до психіатра або до психолога, або біжить в інтернет і починає розбиратися, чи я зовсім не з'їхала з розуму. До речі, часто нарциси кажуть своїм жертвам, що е, вони, що вони ну, тупі, наприклад, да, нерозумні якісь. Ну, нарциси оце люблять, таке кажуть, ну, я хочу, щоб ти була кращою, да? Бо е, оті самі речі, які вони хочуть у вас виправити, то це означає, що це таке сліпе п'ятно е, в його е, розумінні себе. І, е, наприклад, якщо він не, е, нестерпно просто ставиться до ситуації, де він е, може щось не знати, да, здаватися, може, нерозумним, некомпетентним, вони цього просто не виносять. І оце а, свою таку тупість, да, вони проєктують на інших людей. І в них всі тупі, всі тупі, просто вони одні е, тільки розумні. Вони можуть бути розумними, і в них навіть може бути дуже високий ай к'ю, але вони настільки не переносять ситуації, коли вони чогось не знають, вони будуть уникати таких ситуацій і проєктувати це на інших людей, особливо на тих людей, які опинилися а, близько, да, поруч з ним. Колись в мене була така клієнтка, дуже красива жінка, яка була партнеркою нарциса, і вона приходила до мене і казала: ну, що поробиш, я ж така нерозумна. І він каже, що я не вимовляю букву Ч. І я кажу, як це так не вимовляєте? Ви ж кажете нормально, чисто вимовляєте цю букву. Та ні, каже, послухайте, я її не вимовляю. Че, че. А, і вона каже чисто, і вона вже чує, він їй так навіяв, що вона якась дурна і погано розмовляє, не вимовляє якихось літер. От, то вона в це повірила, щиро повірила, вона вже почала чути це. Тому нарциси обирають отаких жінок, щоб е, зручно було проєктувати свою тупість, свою е, дурість, свою е, нерозумність. Е, Під обгорткою самозакоханості в себе нарцис все ж таки має дуже таку Особистість, яка не впевнена все ж таки. Він це приховує від людей, але він не приймає насправді себе. Його любов до себе, вона така сурогатна, штучна. Да? Це все одно як захисний механізм. Ота любов, він дивиться у себе в дзеркало, там при, причешується якось, любується собою. Да? Але це все із-за того, що вони не впевнені в собі. Вони... Вони не впевнені в тому, що, в тому, що вони гарні, тому що мама у дитинстві такій дитині не повідомила про те, що вона гарна. І взагалі цей міф про нарциса, він з'явився як, як такий, знаєте, опис того, що переживає дитина у дитинстві, коли мама повинна, здорова мама, нормальна мама, повинна дитині віддзеркалити те, що ну, я тебе люблю, ти хороший, ти прекрасний. Да? І така мама може взагалі через очі, через дотик, через голос давати такій дитині зрозуміти, що щось з нею не так. Весь час ця дитина не дотягує до якихось очікувань маминих. І така дитина виростає, вона виростає, хоче дотягтись, доказати, довести мамі, що вона все ж таки хороша, розумна. І це є мотивом того, що нарциси частіше за решту структур характерів досягають успіхів. Щоб доказати, довести батькам, що вони чогось варті, да, варті любові, заслужити цю любов. Але е, у глибині душі вони дуже не впевнені в тому, що вони насправді такі є. Тому вони весь час шукають оцей е, схвалюючий мамин погляд у натовпі людей, вони віддзеркалюються від інших людей, і вони намагаються віддзеркалитися як е, ідеальні, а відщепити від, відщепити від себе те, в чому вони не впевнені, не, не сприймають як проекцію, навісити на інших людей. Отака, е, е, отака дуже якась жахлива історія відбувається у внутріпсихічному просторі цієї людини. І це насправді спричиняє і йому страждання, і тим людям, які опинилися поруч. Тобто проекція – це захисний механізм, який позбавляє нарциса сорому за свою недосконалість, за свою неідеальність. І коли вони відщеплюють, проєктують щось погане на інших людей, своє, да, свій контент на інших проєктують, як на екран, як на дзеркало, то їм стає легше, їх е, значущість росте на вашому фоні, да, бо вони знецінили вас, е, спроєктували на вас щось погане, і їм стало легше. Тому, щоб ви розуміли, коли нарцис знецінює вас, коли нарцис принижує вас, коли він щось каже, що у вас є щось таке погане, недосконале, щоб ви зрозуміли, то він розмовляє про себе, то він вам розказує всі свої болючі е, точки, крапки, то він розказує вам, де в нього так сильно болить. І щоб ви знали, що то не ви є, не приймайте це на віру, не, знаєте, не будьте як ота жіночка з буквою Ч, бо насправді у жертв, у партнерів нарцисів або у жертв нарцисів дуже такий фільтр прозорий, да, і все, що нарцис каже, воно так без, ну, там дірочок повно, да, і воно все в вас попадає і стає вже вашим контентом, і ви вже вірите, що ви така є. Тому не вірте, нарцис проєктує щось своє на вас. Коли він таке каже, він живе у своєму задзеркаллі, він вас взагалі не бачить, він намагається врятувати себе від падіння самооцінки в той момент. Тому вам навіть не треба від цього захищатись, ви повинні просто посміхнутися і сказати: слухай, я взагалі іншої думки про себе. Ти можеш думати про мене все, що завгодно, а я іншої думки про себе. І ти мою думку ніяк не зміниш. Вона ніяк не поміняється, навіть якщо ти будеш принижувати щось про мене погане казати. Я не поміняю про себе свою думку. І це є такий ваш блок, ви в цей момент перестаєте бути для нього екраном або тою новорічною ялинкою, на яку він навішує свої проекції. І навіть, знаєте, я вас, вам скажу, такий тест можете провести ваш нарцис, якщо він буде малювати малюнок, якийсь просто якийсь малюнок, просто скажіть йому, намалюй щось, намалюй, наприклад, свій стан, або намалюй, якщо він погодиться, просто якийсь малюнок намалюй мені. Або бачите, як, якщо будете бачити, як він розмовляє по телефону і щось малює, да, то це е, малюнок, на цьому малюнку повинні бути часто повторювані однакові елементи. Проекція, навіть в малюнку вона видна. Е, Є ще інші захисні механізми, і вони виглядають у малюнку по-іншому, а от проекція, вона може виглядати там три ялинки, там п'ять хмарок, <laughs> або, або там п'ять яблучок буде лежати під яблунькою, або просто якісь там от, е, символи, які похожі одне на одне, і їх буде багато. От, то проекція так виглядає в малюнку. От, ну, е, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мій канал, підтримайте е, мій україномовний психологічний канал на Ютубі, і я буду дуже вдячна за всі ваші коментарі, за всі ваші вподобайки або не вподобайки. Навіть якщо е, ви поставите просто смайлик або просто напишете мені дякую, це буде дуже цінно для мене. А також поширюйте мої відео у своїх соцмережах. Це також допоможе Ютубу зрозуміти, що цей контент цінний і його треба показувати більше і більше людям. Ну і наприкінці хочу порадити вам подивитися мій плейліст «Нарциси, аб'юзери, маніпулятори», в якому є цікаве відео, як пригальмувати нарциса. Це також допоможе вам якось витримати його нарцистичні токсичні вибрики.